Хотів би зупинитися на одному із питань, яке дебатується сьогодні на території різних областей, в тому числі наших трьох областей, це питання наповнення місцевих бюджетів. Наші опоненти говорять про те, що якщо це буде, значить, зовсім іншим шляхом проведено видобуток, так як на території Волині через Волиньприродресурси, комунальне підприємство, то місцеві бюджети наповняться максимальні терміни і в величезних обсягах. Ми повинні розуміти, що чітко регламентований сьогодні бюджетним кодексом і законом України порядок наповнення і реалізації міжбюджетних відносин. І коли ми говоримо про дві державні компанії, ми акцентуємо увагу на тому і будемо звертатися до керівників цих компаній, щоб максимальна кількість податків, які повинні сплачуватися внаслідок виконання робіт по рекультивації видобутку бурштину, були направлені в обласний, районний і місцеві бюджети. Але тільки у відповідності з законом України. Створення робочих місць додаткових, а це десятки тисячі робочих місць, дасть наповнення бюджетів. Реалізація бурштину через державні підприємства повинна носити за собою зобов'язання сплати частину коштів від реалізації в місцеві бюджети. Так як сьогодні, допустим, там рента за користування родовищами газу, нафти. Ми хотіли би і будемо звертатися до Кабінету міністрів з проханням на першому етапі підняти рівень відсотків сплати в місцеві бюджети за реалізацію видобутку бурштину в місцях рекультивації, щоб все-таки дати зрозуміти місцевим громадам, що ця постанова Кабінету міністрів направлена і на підвищення бюджетоспроможності також місцевих громад. Я говорив, говорю і ще раз буду казати, що комунальні підприємства повинні бути учасниками цього процесу, працюючи разом з державними підприємствами. Ми не можемо розірвати зв'язок держави і органів місцевого самоврядування. Але комунальне підприємство несе відповідальність в межах, визначених для структур місцевої влади. Воно не може сьогодні нести відповідальність за державні землі на таких величезних територіях. Тому, коли ми говорили в обласній раді, а я виступав опонентом, значить, таких повноважень комунального підприємства, я наголошував, що держава визначає правила гри, а місцеві громади і місцеві структури є учасником цієї гри, і обласна державна адміністрація буде робити все для того, щоб забезпечити участь не тільки комунального підприємства «Волиньприродресурс». Мої опоненти все-таки старалися монополізувати ситуацію. Але простий приклад. Сьогодні люба сільська рада може створити комунальне підприємство, яке є повноправним виконувачем відповідних обов'язків на своїй території. Виникає питання, а як буде «Волиньприродресурси» працювати на території відповідної сільської ради, коли там є своє комунальне підприємство? Знову конфлікт інтересів. Розв'язати цей конфлікт інтересів тільки може посередник держава.
Воно буде визначати ступінь можливості того чи іншого підприємства по рекультивації, по залісненню, по питаннях, значить, завершення видобутку бурштину, тому що в даному випадку тільки держава залишить за собою відповідальність по фінішних виконаннях цих робіт. Сьогодні комунальне підприємство є. Завтра сільська рада прийме рішення його ліквідувати. І все. Держава залишається один на один з проблемами. Тому держава є розпорядник, а учасники цього процесу, починаючи від приватних підприємств, закінчуючи обласним комунальним підприємством.
В такому випадку, наскільки ефективна держава в цьому питанні, оскільки ДП «Бурштин» і «Бурштин України» вже досить давно існують, але вони не працюють ефективно.
Розумієте, не було відповідного нормативного документу, який би зобов'язав їх робити відповідні кроки. Сьогодні вони просто зобов'язані виконати постанову Кабінету міністрів. Ми, говорячи з президентом України Івано-Франківську, ще раз зверталися до глави держави з проханням прискорити все-таки через Блок Петра Порошенка «Солідарність», через Народний фронт, інші фракції, які сьогодні представлені в Верховній Раді, прийняття закону про бурштин. І особливості цього закону повинні бути направлені в першу чергу на створення ринку бурштину. Тому що дехто хоче в законі говорити, які артелі або які там наші групи будуть займатися. Це не це завдання. Є постанова Кабінету міністрів, яка врегульовує відповідні робочі моменти або робочі кроки. От. І що б ми не говорили, дана постанова, ну, це перший державний крок. Наскільки він буде зреалізований, повірте мені, обласні державні адміністрації, органи місцевого самоврядування дуже зацікавлені в тому, щоб був регулятор, щоб це не було питання перетягування одіяла, значить, з одного місця на інше. Хто більш потужний, хто там більше має повноваження території. Ну і ще раз кажу, 99% цих земель – це землі державної власності. В будь-якому випадку і Волиньприродресурси, і любе комунальне підприємство повинно буде прийти в Державне агентство лісових ресурсів, в Держгеокадастр за отриманням відповідного дозволу. Їм потрібно буде проводити додаткову георозвідку, а для цього теж відповідні роботи потрібні по співпраці з державою. Тому правильно зробив Кабінет міністрів, прийнявши рішення, що, ну, давайте скажемо так, модератором цього процесу, організатором є державні підприємства.
І ще останнє.